Добрий день! Який букетик оберете на восьме березня для дівчини? Соусів чи гіпсофілів?
Соуси, звичайно, вона в мене взагалі не любить квіти. В неї алергія на них.
Нічого собі.
Я взагалі-то люблю квіти, просто ти їх мені ніколи не даруєш.
Та бо квіти зав'януть, ти їх викинеш, а соуси вони взагалі вічно будуть.
То взагалі то гіпсофіли, вони довго стоять.
За літо не допомагай, ти просто запропонуй, я виберу, все.
Чоловіче, давай тако, ми зараз ще раз підійдемо, ти добре подумай, що тобі важливіше, соуси чи дівчина. Так?
Зараз він зробить правильний вибір.
Да, ми на це надіємося.
Ти чекай.
Добрий день, який. Що берете? Який...
Соуси, соуси.
Та я ще ж не то.
Та дивись, ми зараз прийдемо додому, шакшуку будеш робити. І що ти, соусу не буде, кинеш квіти туди. Ну що, корова, щоб їсти траву.
Дивіться, я на вас підписана. Попросіть, будь ласка, Віталія вручити йому подарунок.
Я знав, що ти надумаєш.
Це без проблем. Віталій, дайте, ну.
Дякую, дякую, Віталій.
Ай, за що?
<laughs> Лишай того жолудя з восьмим березня.
Ай.